Вітаю, друзі і гості мого каналу. Сьогодні вона в нас на огляді знову порцеляна. Між іншим, хто любить більше дачні відео, той може вибрати у списку відтворення тільки їх, або якісь інші, які більше цікавлять. Я за всіми своїми роботами, дачами і хобі не вспіваю вже нічого, зашилася, як кажуть. Але порцелянове хобі мене захопило. У мене появилося два предмети з різних сервізів. І на підході ще третій, але ми про нього окремо. От. Це є чашечка з відомого сервізу Рубін. Я думаю, що це, мабуть, 90-ті роки. І теж відомий сервіз Тюльпани. З нього в мене тільки цукорниця. Це ж 60-ті роки, вона така лаконічної досить форми. От, але тим не менше вона цікава, приємна, впізнається добре. І з цього сервізу в нас тільки цукорниця. Як ми бачимо, на двох предметах є багато золота. Такі вишукані кольори. На чашечці Рубін у нас це, мабуть, деколь, я так думаю. От, але сам колір ми бачимо, він такий рубіновий колір, до верху і донизу він темніший, а посередині світліший, якби прозоріший, так аж просвітлюється. Також цікава ручечка, теж тут позолота. Вони є користовані, ці предмети. Чашечка прийшла до мене з Полтавщини, за що я дуже вдячна. А цукорничка у нас львівська. Це є ручний розпис. З іншого боку у нас тільки один тюльпанчик. І золото таке, я вам скажу, воно ще дзеркальне. Як би вам показати, бачите, відсвічується аж.
Цукорниця потребує чуть-чуть реставрації золотом, але де роздобути таку фарбу, поки що я не знаю. Якщо хтось може порадити щось, я буду дуже дякувати. Отак виглядає їхнє маркування. Бачимо чашечку зі 60-х років, перший сорт. Перший, так, перший. І перший сорт Баранівка 80-х років. Мені цікаво, що означає 51. Це номер сервізу чи як? Можливо, хтось підкаже. Обидва предмети є в хорошому стані, без надщерблень і всяких інших неприємностей. Для себе я вже давно вирішила, що колекціонувати я буду не цілими сервізами, а тільки, як би сказати, такими основними предметами. Це чайничок, цукорниця, джемниця чи масляничка, що там є в сервізі, і чайна пара. Тому, як бачите, до тих предметів мені треба ще багато всього. Якщо хтось щось може запропонувати, буду рада. Чашечка Рубін є теж легесенька, з дуже тоненької порцеляни. Як бачимо, 129 грам вона важить. На цьому будемо завершувати коротке відео. Бережіть себе. До нових зустрічей!